хто фінансово нам допомагає. Хотів би висловити щиру подяку і всім нашим парафіянам, які працювали і думкою, і інженерні думки, і панові прорабові. Не знаємо, чогось немає сьогодні з нами, має якусь важливу справу, напевно, по якусь причину. Я знаю, яку, бо він вирвав зуби. Йому буде стидно. Кажу: «Славко, приходьте», це і той добрий, тихий чоловік, який робить нам все тут на парафії. Але я щиро дякую своїм друзям за їхню підтримку, за їхнє розуміння. Часом їм забагато докучаю, але вони все мене підтримують. І скільки б я не звертався до них, ще ніхто з них мені, ну, властиво не мені, нашій парафії не відмовив. І це є добре. І я складаю всім нашим парафіянам, особливо жертводавцям, своїм друзям за ту підтримку, нашій молоді, яка збирається, працює у нас на парохії, бо ми робимо добру справу. І ми це робимо не для себе, це робимо для добра нашої церкви, для добра нашого українського народу. Тому від всього церковного комітету, від священників, які працюють у нас на парохії, складаємо щиру подяку і низько вам кланяємося. Дякуємо за підтримку і маємо надію, що і далі будемо робити добрі справи. І повірте, кожне зерно, яке вкидаємо в землю, якщо земля рілля є добре приготовлена, воно обов'язково через деякий час дасть добрі плоди. Робімо все на славу Божу і повірте, Господь Бог обов'язково нам допомагає, і ми це відчуваємо. І слава Богу. Але з такими парафіянами, з такою підтримкою ми все здолаємо, всі труднощі перейдемо і маємо надію, що наша держава буде багатшою, в першу чергу духовно, морально, а тоді буде і все інше. Тож складаю всім нам щиру подяку, і нехай премилосердний Господь Бог, Пресвята Богородиця, введення в храм празника якої сьогодні святкуємо, нехай сотворить всім нашим парафіянам, всім тут присутнім, нашим родинам і всьому українському народові многії і благії літа.